21 квітня сьогодні, неділя. Ну а у нас така дощова погода, яка вже продовжується декілька днів. Ну, правда, вчора було сонечко, але дуже було холодно, хмарно. Хоча падав дощ на обід, там невеличкий, але був, пройшов. Щось пару капель впало, да й отака погода у нас. До бджіл немає змоги подивитися, а треба це вже обов'язково зробити, бо якщо зараз не переглянути бджіл, то потім буде дуже велике роїння. Їм зараз тісно, вони спровокують себе до роїння. Тоді це вже буде не зупинити. Будуть ці бджоли сидіти по деревах, по гіляках. Не менше я зараз переживаю за бджіл в колоді. У них там є місце і для розплоду, і для пилку, і для того, щоб строїти нові язики, в них є місце. Вони нормальні. Ну і, звичайно, в апідоміку теж тут вони під кришею у мене. Тому передивився, попідставляв рамки, вощину ще не ставив, а вулики вже майже всі зайняті рамками. Я ось, поки така погода, почав займатися реставрацією старих рамок, натягую проволоку, підготовлюю, щоб потім, коли прийде час підставляти вощину, в неї тільки буде натягнути і рамка буде готова для того, щоб ставити у вулик. Ну а бджоли сидять, сидять по вуликах, садки цвітуть, вже точніше садки перецвітають, ну а бджолам немає змоги як вилетіти на ті квіточки, щоб збирати. Ось сидять в льотку, ждуть погоди, якої і не передають. На тиждень так само передають холода. Не знаю, буду надіятися, що може хоч один день виявиться більш-менш теплішим. Буду відкривати вулики і просто біля заставної підставляти рамки, розширяти гнізда, вже якби гніздо не передивлятися, не забирати рамки, а просто хоча б їм збільшити місце, щоб було куди для матки сіяти. Також треба буде вже обов'язково дивитися за кормами, бо було їх дуже багато, але за цей час, коли було холодно, я думаю, що вони велику кількість кормів там поїли. Тому за це теж є маленька тривога така, щоб в них хватило кормів на оці погоду таку не.
Не весняну, так би сказати, дощову. Буду передивлятися. Буду чекати. Буду чекати погоди, щоб подивитися бджіл. Було вже одного року таке, я теж пам'ятаю, так, коли цвіли садки. Була ось така погода дощова, холодна. Тоді дуже сильно роїлись бджоли в мене. Ну, от я тепер боюся, щоб і цей рік не повторився, не був такий самий. Зимні рамки з медом, які я відбирав, які були зайві в вуликах, з двох сімей, які в мене пропали, ось в цьому сірому рамки, я всі їх зберіг. Зберіг на ось такий випадок, бо дуже часто буває, що весняні квіти перецвітуть, літні ще не зацвітуть. Отакі може бути отака погода дощова, і якби бджоли можуть голодати. Тому в мене ці рамки всі ось в цьому вулику зараз зберігаються, я його закрив, бджоли туди не залазять, і в мене два корпуса є медово-сиропових таких цих зимніх рамок, які залишились після бджіл. Буду також їм підставляти, дивитися, крайня рамка от вулику буду піднімати, дивитися, якщо на крайній рамці немає кормів, тоді буду підставляти кормову рамку для кожної сім'ї. Ну і розширяти, розширяти бджіл треба, бо це буде страшне з цим роїнням. Це вже буде не зупинити, хіба що один варіант забирати просто-напросто матку з вулика, ліквідувати неї, да й все. Це єдиний буде варіант зупинити це роїння. Позеленіло, дуже бігом все. Стало зелено, гарно. Квіти цвітуть, але бджоли не літають. Дуже розділився рівчак, хоч він зараз більше схожий на озеро. Колись давно ось там під тими вільхами я збирав опеньки. Ну а зараз там по коліна води. І пливають дикі качки, десь є гніздо дикої качки. Дуже часто вони ось тут в мене недалеко від мого паркану сидять на березі, відпочивають. Ой, а це що таке на дубові? Якась піна, я ще такого не бачив, це там, можливо, якісь слимаки чи що. Отакі справи. Так що дуже срочно потрібно переглядати бджоли. Є велике бажання відзняти нові відео, відзнімати, показувати вам роботи на пасіці. Ну, але, як бачите, отака погода, яка не пускає, не пускає до бджіл, не пускає до перегляду сімей. Тому вони теж чекають погоди. Ну і тоді разом вже запрацюємо.
Все, отаке буде коротеньке відео. Я ховаюсь в хату, бо на дворі такої погоди зовсім немає що робити.